Христу! Слава Україні! Дорогі пане міський голова, пане Ігоре, всечесні отці, дорога скорботна родино, шановні ковельчани, каже Господь у Євангелії від Іоанна Богослова, що немає більшої любові, хто покладе своє життя за ближніх своїх і за своїх друзів. Воїн Ігор положив своє життя за кожного із нас. Будьмо вдячні йому за те, що він захищав кожного із нас і загинув заради за нас. Ми маємо пам'ятати про його ту жертву, яка була зроблена для нас. Та жертва була зроблена для того, якщо би він не пішов, якщо би ті тисячі, мільйон солдатів, які стоять на захисту нашої держави, то ми можемо уявити, де би зараз був би цей кацап. Адже ми знаємо історію, це вічний наш ворог від заснування Київської Русі, козацтва і по сьогодення це наш лютий ворог. І доки він буде існувати, доти наша боротьба буде тривати. Тому прошу вас віддати шану нашому воїну Ігорю за те, що він зробив заради кожного із нас. Ми повинні об'єднатися дійсно тою молитвою, бо інколи ми про неї забуваємо. Але за нашими молитвами Господь завжди буде нас чути і завжди буде чути наші прохання, які ми будемо складати на нього. І ми інколи легковажимо цим. Але не потрібно це забувати. Потрібно молитися за тих, хто зараз стоїть на захисті нашої держави, і пам'ятати про тих, хто віддав наше за нас своє життя. Тому молімося, об'єднуйся в молитві, об'єднуємося в допомозі нашим захисникам. Хто чи може, об'єднуємося. Бо тому що, якщо не ми це зробимо, то хто може це зробити? Якщо ми опустимо руки, то можемо уявити, що може з нами статися з усіма тут присутніми. У нас є віра, у нас є українська церква, дійсно істинна православна церква України.
У нас є українська мова, якою ми спілкуємося кожного дня, і ми не повинні цуратися нею. У нас є військо, яке захищає нас, захищає нас на сході, захищає нас на півдні, ведуть боротьбу за кожного із нас. Ми повинні про це пам'ятати і дякувати нашим воїнам за те, що вони роблять. І не допускаймо думку і не даваймо робити те, щоби кацап прийшов сюди. Не робімо того і не кличмо його сюди, бо ми бачимо наслідки, коли кликали його на сході України. Що ми бачимо? Руйнування, катування, вбивство, зв'язані руки, зв'язані очі і постріли у лоб. Ми бачимо, ми бачимо так само Бучу, ми бачимо Гостомель, ми бачимо Бородянку, Маріуполь, що робили так само в Херсоні. Не робімо цього, об'єднуємося в одну єдину націю, якою ми є. Ми є українці, і ми повинні боротися, незважаючи то, що нам хтось говорить за нашими межами, кордонами, що ми здалися. Але ми не повинні здаватися, тому що, щоб не було марною смерть наших воїнів кожного разу, коли ми приходимо на це поховання. І ми зараз стоїмо так само на цьому похованні, і ми, я йому особисто від себе вдячний за те, що він зберіг наше життя. Я дякую батькам, що ви виховали такого гідного сина. Низький вам поклін. Рідним, братам і сестрам, побратимам, які разом з ним воювали. Вічна йому пам'ять і слава Україні!